Навчання, на яке я зараз витрачаю найбільше всього часу, у мене окремий є блокнот, це навчання по веденню соцмереж Наталі Павлівні Капцової. Я в такому захваті, що я вам не можу передати. Те, що я шукала, де є вся система, я знайшла. І я хочу 15 листопада піти на курс соцмережі вже для інфобізнесу. Я хочу піти на групове наставництво. Кому цікава тема блогінгу, я вам всім рекомендую, бо те, що є там, ну нема ніде. Я ніде не бачила, а я пройшла от все, що давали. І тому я зараз хочу приділити весь свій час, щоб закінчити курс соцмережі до 15 листопада. І якщо вам цікаво класно розвивати блог, то ідіть, купуйте акція «Вся Капцова» на сайті і починайте проходити курс.